Добрий день, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні на тренування по системі Табата. Що це таке? Запитаєте ви у мене. Табата – вид високоінтенсивного тренування, який був розроблений для підготовки олімпійців-ковзарів. Тренування Табата має ряд переваг як з точки зору здоров'я, так і з точки зору способу життя. Не потребує додаткового спортивного інвентарю та багато часу. Табата тренування складає всього чотири хвилини, а ефект значний. Поліпшується фізична форма, покращується загальна витривалість організму, стимулюється ріст м'язів. Ви зацікавлені? Тож гукайте всіх, хто вдома, до тренування родиною і слухайте правила. Отже, як ми будемо тренуватись? Інтенсивне навантаження впродовж двадцяти секунд, чергування з відпочинком в десять секунд, де ви зможете ознайомитись з наступною вправою. Всього таких повторень сетів буде три. Спочатку вправи будуть нескладні, ви можете їх ускладнювати. Вибрані вправи можуть бути сконцентровані на різних частинах тіла, тому можна виконувати табата кожен день, приділяючи особливу увагу різним частинам тіла. А спочатку розминка.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Розминку закінчено, організм готовий для більш інтенсивнішого навантаження. А отже, табата. І перша вправа – боксери. Виконуйте вправу щосили двадцять секунд.
А тепер відпочивайте і ознайомтесь з наступною вправою. Наступна інтенсивна вправа – стрибок на місці, піднімаючи руки вгору. Час десятисекундного відпочинку і знайомства з третьою вправою. Остання вправа першого сету – підняття колін вгору до долоней. Хлопчики і дівчатка, відпочиньте, зробіть ковток води і будьте готові повторити три попередніх вправи. Це буде другий сет. Увага! Другий сет, двадцять секунд і вправа боксери. десять секунд відпочивайте і пригадуйте другу вправу. двадцять секунд jumping jacks, тобто стрибки з підняттям рук вгору. Відпочиваємо і пригадуємо третю вправу. Отже, двадцять секунд і енергійно піднімаємо коліна вгору до долоней.
Друзі, ви молодці! Закінчився другий сет табата тренування. Переходимо до третього, останнього. Третій сет. І знову швидко виконуємо вправу боксери. Відпочиваємо і пригадуємо, яка буде наступна вправа. двадцять секунд jumping jacks, тобто стрибки з підняттям рук вгору. Відпочиваємо і набираємо сил для виконання останньої вправи. І остання вправа останнього третього сету. Ви втомились, і це дуже добре, тому що табата – тренування витривалості. Хлопчики і дівчатка, ви впорались з таким складним та ефективним тренуванням. Відновлюйте своє дихання та весь організм. Сядьте зручно, ноги широко, зробіть вдих і потягніться якомога далі до однієї та іншої ніжки. Виконуйте вправу повільно, слідкуйте за диханням. Робімо повільно вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Хлопчики і дівчатка, а пригадайте, скільки повторень вправ сетів під час табата тренувань у нас сьогодні було? А як ви вважаєте, чи зручно виконувати табата вдома? Поміркуйте, що ми маємо завдяки табата тренуванню.
Друзі, обирайте для своєї родини і для себе зручний вид тренування. А табата – це просто, доступно і ефективно. До зустрічі!